Познімаю для вас красиві кадри. Це Полтавська аграрний університет. І тут таке на території ось таке гарне озеро. Тут качки, гуси, лебеді. І нещодавно з цієї водойми повністю зливали воду, вичищали від мулу всякого, від продуктів життєдіяльності цих лебедів і повністю очищували. І тепер тут свіженька водичка, і он поставили аерацію для того, щоб вона не завонювалась, не застоювалась. Лебеді тут ручні, вони виходять, їх ось тут діточки кормлять. Ось список, чим можна годувати, чи не можна. Дуже гарна територія, доглянута. Клумбочки, газончики, все як положено. Це молодняк, а ось там далі, там старші лебеді. Ось там. Там курочки. Класно.
Музончик.
Угу. Повітряна тривога, ми, як назло, в самій високій точці Полтави. Сейчас монастир покажу. Мої вітанечка. Вже літо на носі, а в мене все ще є сіянці. А також привіт передають мої задохліки.
Я так розумію, що це квітка це з мого насіння, бо в пакетиках я такого не купляла. Це фрост, здається. Оце, скоріш за все, теж. Ось це із великоквіткових. А ось ця це, мабуть, ампельна. Та маленька така. Ну, заквітне, подивимося, що воно. Це ті, що гарно пішли в рост і отакими вимахали. Я вже їх пересадила в півлітровий стаканчик. Ось це було десь дні 3 тому. Вже вони заповнюють кореневою стаканчик. Ось такий отстающий. Такий, ну він росте. В нього теж он гарна коренева. Я його не викинула. Всі інші, які не показали ніяких результатів, які сиділи сидьма, тими бздюхами такими, я викинула безжалісно. Тут у мене це черенок від петунії, подивлюсь, чи приживеться. Коліус, який в мене був, один здох, он все засох. Тут у мене ось дельфініуми. Подивлюсь, чи виростуть. Ось в цьому стаканчику посіяний розмарин. Отут ліатріс, а отут м'ята яблучна, на щось вона не сходить. Отакі діла. Це в мене гранат з сім'ян, з насіння, зі звичайного їли гранат, я її вкинула, воно росте. Тут у мене коліуси он посіяні. Бачите, як рясно зійшли. От скільки живу на світі, знаю, що якщо щось не хочеться робити, ну краще його не робити. От не хочеться, ну лучше не зроби, а зроби, коли в тебе буде душа лежать, коли тобі буде це подобатися. А оце, аби по графіку сію вію, ну, ото воно в мене все і здохло. А ось посіяли, дивіться, які гарні сходи. Прекрасно зійшли коліуси. Подивимося, звичайно, що з них виросте. Але ось такий результат. Також я пересівала глоксинію. Бегонію теж пересівала, але я не знімала про це нічого. Тому що перший раз не вийшло. Думаю, якщо другий раз не вийде, то буде соромно. Ось оце в мене ця бегонія. Вже у неї он такий листочок. А ось це посходили в мене глоксинії. Вже сіяла я їх 28.04.
Ось такі вже маленькі сіянці. Бегонії з 10 штучок, оце тільки одна така сильна і здорова рослинка. Це в мене взагалі посіяні дерева. <laughs> Як вияснилося, вона називається павловнія. Зимою зняли з дерева оці такі коробочки, оце я їх весною посіяла. Вона так гарно квітне такими великими фіолетовими колокольчиками такими. Ну, я вставлю сюди десь в уголочок відео. Так що в мене ще ліс павловнії.
Зернышко дає той. А ну давайте.
Ні, це не зернятка. Ось в коробочках, отам було насіння. Бачите коробочки?
Бачу, я вчора на сіминки ми виковиряли на полу така.
Кактуси мої живі, здорові сіянці. Я їх пересадила в меншу таку карабушечку, бо щоб менше займали місце на підвіконні. Ось ростуть собі, все в них добре. Навіть он молоденькі якісь прирости з'являються. Це їм уже більше року, моїм кактусам. Ну, нічого, ростуть. Молодці. Це мої кали. Всі клубні нормально прижилися, всі цибулинки тигридії теж повсходили. Їх має бути по 5 штучок. Раз, два, три, чотири, п'ять тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім тут. Там були такі маленькі, невеличкі. Ось уже кали випускають листок. Ось. Оця теж уже випустила листок. Та, яка більш всього засиділась, це ось ця пепермінт. Ось вона. Ну, а це моя старушка минулорічна, ту, яку я з дачі забрала, яка 2 роки в погрібі просиділа. Ось вона найперша і випустила листя. Зимувала вона в мене в холодильнику. Постійно вимивала її, щоб вона не пліснява не з'являлася. Ну, така, подивимося, чи заквітне, там видно буде. Ось такі в мене кали і тигридії.
А також в мене драгонфрут посіяний. Вже вон такі сіянці. Довго він не сходив, звичайно, але він щось має. Подивимося, як він тут буде зростати, цей драгонфрут. Отакі справи.